Всім привіт! Замовили в мене брелок з шкіри. Він в ось такій скриньці. Скринька покрита масловіском. Тут є додаткове гравірування. Ось такий брелочок. Він виконаний з шкіри, покритий засобами для того, щоб довго він слугував своєму власнику. Всередині цього брелка є NFC-мітка. Зараз ми перевіримо, як вона працює. Припідносимо до телефона. Ось в телефон, в контакти автоматично прописалося, як звати людину, номер мобільного телефона та ссылка на Facebook. Ось сторінка відразу відкрилась. Це не простий брелок, це брелок-візитка, виконаний з шкіри. До нових зустрічей!